Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ех, ніякого новорічного настрою. Не знаю, як його святкувати без настрою.
Так а що ти хочеш? Ні снігу нормально, ні компанії.
Тобто моя компанія тебе вже не влаштовуємо?
Ой, та це він про дівчат. Що йому, друзі, коли немає веселих дівчат?
Ну, і дівчатами, певно, було б веселіше. Вони вічно щось як викинуть.
Ага, того року пам'ятаєте, як розгарцювались, аж ялинку звалили.
Так, а ми з вами потім весь вечір збирали розбиті іграшки чи все, що від них лишилось. Ну, зате не нудно було. Хоча прочуханки отримали ми, а не дівчата.
Ох, та що там згадувати? Потрапити б зараз у якийсь ресторанчик.
Ага, розмріявся. Зараз хтось вискочить з кущів і вручить тобі запрошення.
Шановний Даніїл, від щирого серця запрошуємо вас. Буде весело і прикольно, і ви гарно проведете новорічне свято.
Шановний Даніїл, від щирого серця запрошуємо вас до нашого ресторанчика. Буде весело і прикольно, і ви гарно проведете новорічне свято. Ну, на інших запрошеннях написано те саме, тому просто вручаю їх вам. А на звороті написані умови.
А куди йти?
Ні-ні, трішки правіше. І трішки вище. То вже визначись, правіше чи вище. Я ж не драбина. Ти ж хочеш, щоб було гарно, ну то роби, бо може вони вже скоро прийдуть. А може й не прийдуть, а ми тут стараємось. Прийдуть, прийдуть. Ми їм такі гарні запрошення написали. Так, давай лівіше. Ти ж казала правіше. Оце комусь жінка дістанеться. Та я класна, просто я хвилююсь, щоб все було добре. Хлопці ж прийдуть. Почекай, чи прийдуть. Ми їм такі умови висунули. Прийдуть, куди вони дінуться?
Доброго дня! Раді бачити вас у нашому ресторані. Гадаю, ви прочитали умови і готові все виконати.
Так. Перше, незвично зайти до ресторану.
Я не знаю, чи це на руках, чи задом. Як це?
А казали, буде весело, а тут голову ламай, як війти? Але ж ми погодились, то маємо виконувати. Що робити?
Це лише перша умова, тож прошу.
Привіт! Добре, що прийняли нашу пропозицію і прийшли. Ну, хто прийшов, хто вкотився.
Але ще не дійшли, бо виконали лише одну умову.
Ага, бо наступна умова прочитати вірш під ялинкою.
Ну що, будемо читати? А що робити? Так, бо хочеться ж виконати усі умови, після чого нам обіцяли, що буде весело.
Вже не терпиться почути ваші вірші.
Дякую, ви великі молодці, впоралися із цим завданням. Що там лишилося? Ще одне, здається.
Так, все написано у запрошенні.
Показати пантомімою, як ви весело будете святкувати новорічні свята.
Ми взагалі-то не найкращі артисти, але будемо пробувати.
Давайте пригадуйте щось, як ми ялинку прикрашаємо, чи танцюємо, чи за столом сидимо. То ти майже все перерахував. Залишилося це тільки показати. Погнали!
Фух, добре, що їх було лише три.
Я навіть на святах так не вимотувався, як зараз.
Нам наче ще у тих запрошеннях обіцяли гуляти. Ви ще вірите тому, що там написали?
А що не так, хлопці? Все по-чесному, все як ми писали.
Там писали, що буде весело.
А вам що, було не весело? А ми так нареготались.
Це точно.